Він уже близько. Бережіть попаси.
Що берегти?
Як ви знаєте, зазвичай я оглядаю якісь ностальгійні проекти. Щось класне, але забуте, не розкрите або цікаве особисто мені. Сьогодні я вирішив поєднати це все, тому на огляді фільм про любов, дружбу, важливість віри, розуміння себе та суспільства, проблему батьків та дітей, політичний вплив на людей, і так я кажу про Лего фільм. Тож не буду сильно затягувати, бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все з того, як невідомий дядько на ім'я Лорд Бізнес викрадає зброю масового знищення під назвою Сурей. Чувак, який намагався його зупинити, це Вітрувій. В спробі хоч якось налякати поганця, він оголошує пророцтво про відчайдушного сміливця, котрий знайде повстанський елемент і завадить втіленню його планів. Той, звичайно, йому не вірить, після чого нас переносять на вісім з половиною років уперед. Знайомтеся, це Емет. Простий милий хлопака, який живе за інструкціями, не порушує правила дорожнього руху, п'є дорогущу каву, а всю інфу бере з телевізора. Коротше, вигідна системі одиниця. Але одного дня після роботи він випадково відхиляється від звичного маршруту і зустрічає дівчину. На цьому моменті я такий: та, це головний герой, з яким я можу себе порівняти. Ні одного чітко сформульованого слова і падіння в кінці. Правда, в його випадку буквальне, а не ментальне. Проте завдяки цьому Емет натрапляє на дивний артефакт і, забувши про інструкції, торкається його, ставши тим самим обраним. Отямився хлопака вже у поліцейському відділку в компанії хорошого та поганого копа. Намагаючись щось з нього дістати, він розказує, що президент бізнес за три дні збирається знищити світ Суреєм, але Емет обирає мову фактів. Ну реально, хіба чувак, який контролює харчову промисловість, радіо, телебачення, безпеку і підручники з історії, може зробити щось настільки страшне?
Хвилиночку.
Також виявилося, що вони допитали усіх його колег. Хороша новина, ніхто не сказав, що головний герой може бути злим генієм. Погана, усі вважають його не просто звичайним, а буквально ніяким. Причому настільки, що дехто його навіть не згадав. Пам'ятаю, коли побачив це вперше у кіно, то був просто момент. Так, болючий для персонажа, після якого він мусить піднятися і стати сильнішим, але просто момент. А трохи поживши, набравшись цього, як то кажуть, досвіду, сцена хоч і ненадовго, але передає весь біль персонажа, відчути який може буквально кожен. Вдупліть, ви собі живете, робите все, аби бути корисним і подобатися оточенню, вважаючи це сенсом свого життя. А вас мало того, що не цінують, так ще й слова не можуть сказати. Навіть поганого. Вас тупо не існує, ви нуль і життя ваше не має сенсу. Ну, після такого хоч з мосту кидайся.
Дуже сумно. Жах.
Або, як вважає поганий коп, це геніальне прикриття. Спираючись на це, він відправляє Емета на смерть, від якої нас рятує та сама панянка з будмайданчику. З її компанією ми звідти драпаємо, попутно зібравши класний моцик, але в кінці, коли треба було просто залетіти в тунель, головний герой вирішив дати задню. Wild Style, а саме так її звати, після кількох питань розуміє, що перед нею не обраний, а простий дефолт, що сильно її розчаровує. Незважаючи на це, ми якимось чином порозумілися, і вона вела нас у курс справи. Існує купа різних всесвітів, які колись жили в гармонії, але все змінилося, коли нація вогню атакувала. Тільки аватар, повелитель усіх чотирьох елементів, міг її зупинити. Так, стоп.
Ще раз. Існує купа різних всесвітів, які колись жили в гармонії. Вони могли тімапитися і збирати різні цікаві речі, але відомий нам лорд або президент бізнес вважав це хаосом, тому звів між ними стіни, а світотворців полонив. Ті ж, кому вдалося вціліти, були вимушеними переховуватися у подібних тунелях. А тепер пояснення до пояснення. На відміну від більшості проєктів Лего, де це більше стиль, ніж умова всесвіту, тут усі вдупляють, де вони. Вони знають, що з деталей можна збирати різні речі, і тих, хто це робить без інструкцій, до яких звик Емет, та суто на уяві, називають світотворцями. До речі, це також відобразилося на графіці фільму. Усе зроблене з Лего. Ну, намальоване, аби косити під стоп-моушен. Дим, полум'я, вибухи, каплі на неіснуючих лінзах, та навіть коні не ходять, а скачуть подібним чином. І мені здається, це прикольно, коли ти не підтягуєш закони всесвіту під реалізм, а працюєш, відштовхуючись від них. Яскравий приклад, що за великого бажання, навіть використовуючи модельки з обмеженим функціоналом, можна зробити щось якісне. Коли Wildstyle закінчила свою оповідь, Емет розказав про плани лорда бізнеса, і виявилося, що судний день це. І поки вони пішли шукати Вітрувія, аби попередити його, нас переносять до поганців. Бізнес відчитує поганого копа за те, що він прогавив обраного, заодно пояснюючи трохи свою мотивацію. Для початку виявилося, що та зброя, якою нас весь час лякали, це просто клей. За допомогою нього він хоче запобігти тій анархії, яку собою втілюють світотворці. Клас, перфекціонізм, подобається. Потім хлопака знищив хорошого копа, який гальмує продуктивність поганого, та показав, як саме буде виглядати його ідеальний світ. Тим часом наша компашка зустріла старого. Панянка розказала йому, що обраний ніфіга не обраний і світотворцем йому не стати. Проте, аби в цьому впевнитися, вони вирішили зазирнути в його свідомість. А там приблизно так само, як у мене перед екзаменами. На щастя, не все так безнадійно. Завдяки тому, що його свідомість настільки чиста, йому пощастило побачити того, хто на горі. Тому він справді обраний, просто дайте цьому джентльмену нормального вчителя. І поки Вітрувій відправляв голубів з повідомленням до світотворців, сюди залетів поганий коп. Місцевий шериф нас здав, і непоміченими вислизнути не вдалося.
За нами погоня, облава, мінти, сйоб.
У процесі втечі Емет спробував трохи помайструвати. Вийшло у нього, звичайно, не дуже, але геніальну ідею він таки вродив, завдяки чому нам вдалося ненадовго відірватися. Так, ненадовго. Проте саме в такі моменти повинен з'явитися той, хто усіх врятує, і хто, як не Бетмен, повинен це зробити. Про персонажів я розкажу трохи згодом, а зараз пора зустрітися зі світотворцями у захмарному Дуркіна Фасо. Господи, ці назви ніби дитина вигадувала, ну серйозно. Wild Style, Дуркіна Фасо, Лорд Бізнес, Somehow Palpatine Return. Така крінжа, звичайно. У цей час ми прибули на місце. Тут настільки багато прикольних камео, що годі і перелічити. Зелений ніндзя, Шак, Дамблдор з Гендальфом, два Мікеланджело, Лінкольн, персонажі Ді Сі та купа інших. І всі зібралися, аби послухати промову Емета. Спочатку все йшло непогано. Натовп зарядили, надію дали, але потім він сказав, що поки не є світотворцем, і тут почалося.
Рагуль!
Та коли ситуація вже гірше стати не може, сюди знову залітає поганий коп. Виявилося, що тоді він причепив на головного героя маячок, хоча в наступній же сцені його не було, і просто чекав, поки той приведе до решти. Компашці довелося драпати, тому, залучившись допомогою ще кількох персів і збудувавши субмарину, це вдалося. Правда, ненадовго, адже якимось чином її підірвали. Вцілів тільки двоповерховий диван Емета. Незважаючи на це, нас засейвив пірат, який раніше казав, що з ними ловити нічого. Він вважає, що світотворцям потрібні настільки тупі і безглузді ідеї, як цей диван, тому що люди поганця перевірили усе, Крім нього. Тому, трохи подумавши та набравшись впевненості, Емет виголошує реально класну промову, настільки, що усі дівчата тепер його, і команда береться до роботи. Трохи щодо персонажів. В основному це архетипи: схиблений науковець, мудрий наставник, сильна, але насправді вразлива панянка, принцеса, яка закриває очі на негатив до певного моменту, стереотипний пірат, якому для повного образу тільки карамби не вистачає, ну і гуморист в лиці Бетмена. У випадку з останнім дуже тащить стандартна для проєктів Лего гіперболізація. Ну або український дубляж, адже тільки через нього я змусив себе подивитися його спін-офф. Ревізор не рекомендує, це абсолютно прохідний проект. Хіба заради мемів можете глянути.
Ну, що за план? Є в нас план?
А план Емета справді геніальний. Враховуючи, що бізнес очікує від них чогось нестандартного та креативного, треба зіграти від зворотного. Так, замість якогось чудо зорельоту вони зберуть дефолтний, за рахунок чого без зайвих проблем попадуть до вежі поганця. Будучи всередині, Брюс Вейн з кицькою відволікатимуть увагу, доки Бенні з піратом зніматимуть захисне поле. А тоді головний герой залетить на місце, начепить елемент на сурей, і світ врятовано. Так, до речі, виявилося, що як провернути таку аферу, зброя може вибухнути. А може і не вибухнути, тому зупинимося на цьому. План таки дав свої плоди, і перед тим як перейти до останнього етапу, нашим героям дали можливість трохи побалакати про почуття. Панянка розказала, що насправді хотіла бути обраною, і коли ним став Емет, то вона трохи засмутилася. Ну, я це в принципі розумію, але битися було не обов'язково. Він же в свою чергу, завдяки її словам на початку, вперше у своєму житті захотів бути чимось більшим, ніж він є, і відповідати тому статусу, яким його наділили. В результаті дізнаємося, що її звати Люсі, слава тобі, господи. Майже налагоджуємо конект, але Бетмен все обламує. Після цього вона тихенько пішла, адже прощатися не в її стилі, і ми взялися за справу. Бронеборода відключає захист, Емет готується зі всім покінчити, аж тут черговий облом. Вітрувія піймали, решту пов'язали і привели до поганця. Старий ще певний час намагався відбиватися, але його завалила копійка.
Ідіть колотіть!
Наостанок маг в стилі Міміра розказав, що насправді вигадав те пророцтво, але незважаючи на це, наступні його слова мають перевернути хід історії. Мали перевернути хід історії. Тепер ніщо не заважає бізнесу здійснити свій грандіозний план, адже усі повстанці в полоні, а елемент поза простором і часом. Незрозуміло тільки, нащо він кинув поганого копа з ними. Чувак, я ж казав, що ти нормальний антагоніст, ну не ганьби мене, будь ласка. О, халявні тако для відвернення уваги. Добре, молодець. У цей час Емет занепав духом, аж тут з'явився привид Вітрувія на ниточці, аби закінчити свою промову. Суть у тому, що вигадане ним пророцтво слугувало більше для мотивації того, хто знайде елемент, позаяк для того, щоб стати особливим, треба просто у це повірити.
Такі фрази тулять на плакати з котиками, але це правда.
Можна сказати, фу, банальщина, ще би силу дружби сюди приплели, але я закрию на це очі. Впевненість та віра в себе – це база і фундамент усього, що бере початок. Подивіться, як далеко зайшов зовні непримітний будівельник, просто повіривши в те, що він обраний. Ніхто з супертворчих і нестандартних світотворців на таке не спромігся. Спираючись на це, Емет приймає рішення усіх врятувати, кинувшись у прірву. Тепер на дизморалі решта, адже за їх словами, усі ідеї були тільки в головного героя. Але вони беруться діяти і, зробивши з нього мученика, замотивували людей через телевізор збирати, що їм заманеться, і повставати проти лорда бізнеса. На щастя, зверталися вони не до рус, як то кажуть, ні, тому все подіяло. Паралельно Емет опинився в світі людей.
Поворот в стилі Нолана. Сюжет насправді придуманий малим, а ідея ідеального світу лорда бізнеса належить його батькові. Найстрашніше в цьому те, товариство, що отаким я бачу себе в майбутньому. Сумніваюся, що до того часу я зможу собі дозволити Лего, але саме ідея перфекціонізму, небажання ділитися своїм навіть з найближчими і зміни, які приходять з дорослішанням, це жах. І замість того, щоб цю тему якось розкрити і пояснити, вони її демонізують в подібний спосіб. Можливо, я забагато хочу від фільму з рейтингом п'ять-вісім років, але трошечки мені не вистачило іншого погляду на ситуацію в цьому моменті. Але як же потім усе стрімко летить вгору? Емет привертає увагу молодшого, який відволікає тата, після чого отримує повстанський елемент, остаточно розуміє слова Вітрувія і, повернувшись додому, стає світотворцем.
Shit just got real.
Коли ж він добрався до лорда бізнеса, то замість того, щоб з ним битися, хлопака вирішив пояснити суть цього повстання. І тепер це не розмова добра і зла, а батька і сина, адже старший побачив, наскільки дивовижні речі будує малий. Віталік Гордієнко у своєму крайньому відео сказав дуже класні речі про важливість людських можливостей змінювати світ навколо себе. Їх значення можна вивести навіть на побутовий рівень, адже за великого бажання ти можеш все. Не буває маленьких чи неособливих людей. Якщо ви не збагнули цього за останній рік, то якби пора. Ти головний герой свого фільму, ти той обраний. Відчайдушний сміливець, завдяки якому наш світ розбудується. Так само, як і я, так само, як він чи вона. Головне робити і щиро в це вірити. І хоч життя не завжди сонячне і привітне до вас, хоч не все виходить з першого разу, борітеся за своє бачення світу. Весь діалог я вам переказувати, звичайно, не буду, але сам факт того, що вони змусили дорослого хлопця пустити сльозу від простих істин, багато про що говорить. В результаті старий усе зрозумів та поладнав з сином, Емет здобув дівчину, рівновагу відновлено, відкритий фінал, титри. Та думав, зроблю простеньке відео про фільм з розмовляючою пластмасою, а вийшла якась сентиментально-мотиваційна рефлексія. Однозначно рекомендую, особливо якщо ви дивилися його колись, адже порівняння вражень того варте. Загалом фільм піднімає хоч і прості, але дуже кльові та важливі теми. А як ми знаємо, завжди найважче зробити щось просте. Зважаючи на це, попрошу вас поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, та підписатися, якщо ви на каналі вперше. Напишіть коментар для просування, Patreon, Telegram в описі. Дякую за перегляд і побачимось!
Повір. Такі фрази тулять на плакати з котиками, але це правда.